Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 20 січня президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення державними нагородами з нагоди Дня Соборності України.
Серед шістьох українських освітян, удостоєних почесного звання «Заслужений працівник освіти України», ректор СумДПУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной. Викладачі, співробітники і студенти Сумського педагогічного щиро вітають свого керівника з високою державною нагородою, гідною оцінкою його особистого внеску у розвиток освіти в Україні, багаторічної самовідданої праці, спрямованої на розвиток університету. Зичуть Юрію Олеговичу міцного здоров'я, здійснення усіх заповітних мрій, творчого неспокою, вагомих наукових здобутків і нових звершень на благо макаренківської освітянської родини.
Минулого понеділка відбулося планове, перше у 2025 році січневе засідання вченої ради СумДПУ. Головним питанням порядку денного стало затвердження фінансового звіту за 2024 рік і кошторису витрат на рік 2025, про що членам вченої ради доповідав головний бухгалтер університету Андрій Король.
Деталізуючи джерела фінансування університету у 2024 році, Андрій Петрович відзначив 135,5 мільйонів гривень міністерських коштів, 53,5 мільйона від контрактних студентів, близько 4 мільйонів плата за проживання в гуртожитку, майже 200 тисяч доходи від оренди, 1 мільйон 800 тисяч благодійні внески та дарунки і мільйон гривень доходи від наукової та науково-технічної діяльності. Головний бухгалтер повідомив, що у порівнянні з 2023 роком витрати на зарплату зросли на понад 5 мільйонів гривень, на комунальні витрати на 1,5 мільйони, на капітальні ремонти витратили на понад 6 мільйонів більше, ніж у 2023 році. Усім педагогічним і науково-педагогічним працівникам була надана матеріальна допомога в розмірі місячного окладу на загальну суму 3,2 мільйона гривень. Матеріальних допомог на лікування і соціально-побутові потреби надано на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Окреслив Андрій Петрович контури фінансового плану університету на 2025 рік, повідомивши, що на потреби студентського самоврядування планується витратити майже 312 тисяч гривень, на 45 тисяч більше, аніж торік. Про визначення ліміту стипендіатів на другий семестр 2024-2025 навчального року членам вченої ради доповідала проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна. З її подачі вчена рада затвердила претенденток на одержання іменних стипендій президента України, а це 4,5 тисячі гривень, студентка першого курсу магістратури Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Юлія Вертій, студентка четвертого курсу природничо-географічного факультету Аріна Дашутіна і студентка четвертого курсу Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Евеліна Соколовська. Завідувач аспірантури і докторантури професор Ірина Чистякова доповідала про затвердження разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду і проведення захисту дисертаційних робіт, а також про уточнення тем дисертаційних досліджень аспірантів. Вчена рада надала рекомендації до друку з наданням грифу СумДПУ монографіям, словникам, методичним рекомендаціям, збірникам наукових праць та періодичним виданням СумДПУ, розглянула кілька питань у різному і своє наступне планове засідання проведе останнього лютневого понеділка.
Того ж дня, 27 січня, про виконання умов контракту, цільових показників та умов колективного договору на 2024 рік перед конференцією трудового колективу і вченою радою університету звітував ректор СумДПУ, професор, новоспечений заслужений працівник освіти України Юрій Ляной.
До завершення другого за ліком п'ятирічного контракту ректора з Міністерством освіти і науки України лишився рік, тож свій звіт про роботу у 2024 році Юрій Олегович побудував з огляду на виконання 10 цільових показників за такими напрямами діяльності, як вдосконалення електронної системи управління університетом, кадрова політика, освітня, міжнародна науково-дослідна і соціально-економічна діяльність. Частина цих показників вже виконана, робота над реалізацією інших триває і, як свідчать проміжні поточні результати, вона буде успішною. Так, частка адміністративно-технічного персоналу університету становить 36% при визначеному показнику 53%. 86% науково-педагогічних працівників СумДПУ мають науковий ступінь, майже 80% вчене звання. 15 працівників університету удостоєні почесного звання «Заслужений».
У 2024 році до університету вступило 1053 особи, включно з іноземними громадянами, аспірантами і докторантами. Завершили здобуття вищої освіти 1138 фахівців, серед них 174 іноземних студенти. У 112 випускників СумДПУ дипломи з відзнакою. Що ж до працевлаштування, то за цим показником Сумський педагогічний, за словами ректора, на почесному четвертому місці серед усіх українських університетів. Викладання кожної десятої аудиторної години на кафедрах бізнес-економіки та адміністрування, туризму, міжнародних відносин, педагогіки тощо ведеться іноземною мовою, а відповідний показник контракту дорівнює 9%. 64 здобувачі вищої освіти за підсумками звітного року за програмами академічної мобільності навчалися в університетах Європи, Сполучених Штатів і Канади. Натомість СумДПУ прийняв на навчання 37 студентів європейських університетів. На 25% збільшилася кількість проіндексованих публікацій викладачів у виданнях, що реферуються у наукометричних базах Scopus і Web of Science. Індекс Гірша університету у останній базі дорівнює 12. П'ятеро науковців СумДПУ одержують стипендію Кабінету міністрів України для молодих вчених. Значно перевищений показник виконання ремонтів будівель, навчальних корпусів та гуртожитків педагогічного університету. Лише за 2024 рік за цим напрямом витрачено майже 13 мільйонів гривень. За звітний період фонд заробітної плати збільшився на 16 мільйонів гривень. При цьому середня зарплата професорсько-викладацького складу в СумДПУ збільшилася на 3100 гривень і становить 20,5 тисяч. Що ж до зарплати адміністративно-управлінського персоналу, то її зростання становило 2200 гривень і дорівнює 9,5 тисячам. Важливим досягненням минулого року, за словами Юрія Лляного, стало створення англомовної версії офіційного сайту СумДПУ, а також 3D-інтерактивного туру університету. Як відзначив ректор, за 2024 рік та з нагоди вікового ювілею 256 осіб нагороджені державними, урядовими, відомчими нагородами, високими відзнаками обласного і міського рівня, грамотами і подяками університету. Тож учасники зборів трудового колективу і вченої ради, дотримуючись протоколу, оцінили звіт ректора на задовільно, хоча реальні результати його роботи варті значно вищої оцінки.
Днями у кількох структурних підрозділах університету відбулися урочисті вручення дипломів випускникам освітнього рівня магістр.
Першими 15 січня дипломи про здобуття повної вищої освіти одержали майже 200, а якщо бути точним, то 199 випускників магістратури одного з найчисельніших за кількістю студентів і найпотужнішого з огляду на науковий потенціал навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Дипломи з відзнакою 32 випускникам вручали ректор університету професор Юрій Ляной і директор інституту професор Світлана Кондратюк. Своїх вчорашніх студентів, а тепер вже повноцінних колег, щиро вітали керівники випускових кафедр і голови екзаменаційних комісій Наталія Павлущенко, Світлана Кузікова, Оксана Боряк, Ірина Іонова, Сергій Денежніков і Марина Бойченко. У свою чергу новоспечені магістри Сумського педагогічного щиро дякували своїм викладачам за здобуті знання і професійні навички, за батьківську турботу і вимогливість до рівня їхньої професійної підготовки. Наступного дня, 16 січня, своїх випускників освітнього рівня магістр вітав один з найстарших факультетів СумДПУ фізико-математичний, який наприкінці 2024 року разом з університетом відзначив сторічний ювілей. Того дня магістерська мрія здійснилася для 59 випускників денної і 5 заочної форм навчання. Шестеро з них одержали дипломи з відзнакою, які вручив ректор університету професор Юрій Ляной. Вітав випускників магістратури 2024 року декан фізмату професор Михайло Каленик, вручивши дипломи про здобуття повної вищої освіти випускникам чотирьох спеціальностей: середня освіта математика, середня освіта фізика, середня освіта інформатика і економіка. 23 січня напередодні Міжнародного дня освіти магістерські дипломи одержали випускники факультету іноземної та слов'янської філології, у чотирьох з яких документи про повну вищу освіту були червоного кольору. Вітали їх з цією знаковою подією у житті ректор СумДПУ професор Юрій Ляной, доцент Лариса Клочко, для якої цей випуск магістрів став дебютним на посаді декана факультету, а також голови державних екзаменаційних комісій, завідувач кафедри української мови і літератури доцент Вікторія Герман і доцент кафедри англійської філології і лінгводидактики Олена Багацька. Їхні мудрі настанови та щирі побажання професійного успіху на ниві філологічної науки та педагогічної майстерності стали дороговказом для молодих фахівців на порозі нового життєвого етапу.
Сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, де цими днями успішними виступами відзначилися як студенти, так і зіркові випускники педагогічного університету.
74 хвилини за лондонський «Арсенал» у домашньому матчі канонірів проти хорватського «Загреба» у рамках сьомого туру основного раунду Ліги чемпіонів відіграв випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко, після чого він був замінений Тіраном Кірні. Підопічні Мікеля Артети забили хорватам тричі. На другій хвилині швидкий гол оформив Деклан Райс, на 66-й відзначився Кай Гаверц, а на другій доданій хвилині другого тайму переможну для «Арсенала» крапку у цьому розгромі поставив Мартін Едегор. Після цієї звитяги Зінченко з партнерами посідають третє місце турнірної таблиці з 16 очками, поступаючись Ліверпулю 21 очко і Барселоні, у якої 18 очок. У потилицю «Арсеналу» гаряче дихає «Інтер» з тими ж 16 очками. У заключному турі основного раунду найпрестижнішого Єврокубка лондонці 29 січня на виїзді зіграють проти Жирони, у активі якої три турнірні очки. Випускники Інституту фізкультури, бронзові призери чемпіонату світу з футзалу 2024 року, голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк увійшли до числа 15 гравців національної збірної, яких її головний тренер Олександр Косенко заявив на два матчі основного раунду відбору на Євро 2026 року проти Німеччини. Перший відбудеться останнього січневого дня на майданчику суперників. Повторний поєдинок, номінально домашній для українців, команди зіграють 4 лютого в Молдові. Ще один випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний став переможцем командного чемпіонату України з легкої атлетики, що завершився в Києві. Дистанцію спортивної ходьби на 5 тисяч метрів він завершив з особистим рекордом 19 хвилин 12 і 64 сотих секунди. Шість команд юнаків 16-17 років взяли участь у цьогорічному розіграші Кубка директора навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка. До футболістів комплексної ДЮСШ Суми, футбольного центру «Барса» і обласного ліцею спортивного профілю з такою ж назвою у боротьбі за почесний трофей доєдналися команда Садівської громади, ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки і гості з Лохвицької КДЮСШ на Полтавщині, яка на відстані 150 кілометрів від обласного центру. Організатори запропонували учасникам варіант визначення переможця і призерів у матчах з двох таймів по 15 хвилин за коловою системою, яка дає можливість суперникам з'ясувати стосунки з усіма претендентами на головний приз кубкового турніру. Здавалося б, півгодини не такий вже і тривалий відрізок часу, аби здобути результативну перемогу. Утім, як показав перебіг подій на майданчику спортивного комплексу Інституту фізкультури СумДПУ, практично усі поєдинки завершувалися цілою зливою голів.
Вже перші матчі визначили як фаворитів турніру, так і аутсайдерів. До числа останніх можна сміливо зарахувати команду Садівської громади і футболістів Миколаївської ДЮСШ імені Масалітіна, які у підсумку набрали по одному турнірному очку завдяки обміну трьома голами у очному протистоянні. Середнячком турнірної таблиці стала команда ліцеїстів «Барси», яка здобула перемоги лише над згаданими аутсайдерами. А от майбутні призери матчі між собою проводили безкомпромісно, при цьому підсумковий результат давав перевагу одному з суперників у один м'яч. Так сталося, що заключний матч кубкового турніру визначив конфігурацію чільної трійки. Команда футбольного центру «Барса», здобувши непросту перемогу 4-2 над ліцеїстами «Барси», святкувала підсумкову перемогу з 13 очками. Другими, відставши від переможців на одне турнірне очко, завершили турнір гості з Лохвиці, які, до речі, у очному протистоянні з переможцями поступилися підопічним Юрія Зінченка 2-3. А замкнула трійку кращих команда комплексної ДЮСШ Суми з 10 очками. Вона зіграла в нічию 2-2 з переможцями і поступилася 0-3 лохвицьким футзалістам. На церемонії нагородження переможців і призерів директор навчально-наукового інституту фізичної культури професор Михайло Ляной відзначив високий рівень футзальної школи педагогічного університету, згадавши випускників Інституту фізкультури універсала Артема Фарінюка і голкіпера Юрія Савенка, які наприкінці 2024 року у складі національної збірної стали бронзовими призерами чемпіонату світу з футзалу. Кращим голкіпером кубкового турніру організатори визначили стража воріт ліцеїстів Барси Данила Макаренка. Максим Величко з команди Лохвицької КДЮСШ одержав приз кращому захиснику. Арсен Ковальов з команди КДЮСШ Суми став, на думку оргкомітету турніру, кращим нападником. Кращим гравцем розіграшу кубка директора Інституту фізичної культури став універсал переможців Антон Гусак. Йому ж Михайло Ляной вручив і головний приз турніру, який невдовзі святкуватиме 10-річний ювілей. Сподіваюсь, чимало учасників цих традиційних змагань невдовзі знову завітають до Сумського педагогічного, аби з вересня поточного року після успішної здачі ЗНО і вступних іспитів до університету почати здобуття вищої освіти в кузні спортивних кадрів Сумщини.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!